Псалом 68. Спаси мене, Боже, бо води ввійшли до душі моєї. Я загруз у болоті глибокім, і нема на чому стати. Я прийшов на глибину моря, і буря затопила мене. Я знесилився, взиваючи, захрипло горло моє. Ослабли очі мої від дожидання Бога мого. Більше, ніж волосся голови моєї, намножилося тих, що ненавидять мене даремне. Зміцнились вороги мої, що переслідують мене несправедливо. Чого я не забирав, тоді мусив віддавати. Боже, Ти пізнав нерозум мій, і провини мої не утаєні перед Тобою. Нехай не застидаються через мене ті, що надіються на Тебе, Господи сил, і нехай засоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже Ізраїля. Бо задля Тебе я перетерпів зневагу, сором покрив лице моє. Чужим я став братам моїм і чужинцем синам матері моєї. Бо ревність для дому Твого пожерла мене, і зневаги тих, що зневажають Тебе, спали на мене. І опокорив я постом душу мою, і це стало для мене наругою. За одежу собі взяв я веретище, і став я поговором для них. Глузували з мене ті, що сидять у воротах, і співали про мене ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, час благовоління, Боже, задля множества милости Твоєї вислухай мене у правді спасення Твого. Вирятуй мене з болота, щоб не загруз я, щоб визволився від тих, що ненавидять мене, і від вод глибоких. Нехай не затопить мене буря водяна, і нехай не проковтне мене глибина, і криниця нехай не замкне надо мною отвору свого. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, задля множества милосердя Твого зглянься на мене, не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю, скоро вислухай мене. Зверни увагу на душу мою і вирятуй її. Задля ворогів моїх визволь мене, бо Ти знаєш зневагу мою і стид мій, і сором мій. Перед Тобою всі гнобителі мої. Зневаги сподівалася душа моя та нещастя. Я дожидав того, хто співчував би мені, і не було, і хто потішив би, і не знайшов я. І їсти дали мені жовч, і спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде стіл їх сіттю перед ними, і відплатою, і спокусою. Нехай запоморочаться очі їх, щоб не бачили, і хребет їх назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і лютість гніву Твого нехай огорне їх.
Дім їх нехай опустіє, і в оселях їх нехай не буде мешканця. Бо кого ти вибрав, вони переслідували, і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконня до беззаконь їхніх, і нехай не увійдуть вони в правду Твою. Нехай будуть викреслені з книги живих, і з праведними нехай не будуть вписані. Я бідний і хворий, і спасення лиця Твого прийняло мене. Хвалитиму ім'я Бога мого піснею, буду величати Його хвалінням. І вподобається Бог більш тельця молодого, що йому підростають роги і ратиці. Нехай побачать убогі і звеселяться. Шукайте Бога та будете жити, бо вислухав убогих Господь і не погордив в'язнями своїми. Нехай хвалять його небеса і земля, море і все, що живе в ньому. Бо Господь спасе Сіон, і побудуються міста юдейські, і оселяться там, і наслідять його. І насіння слуг твоїх володітиме ним, і ті, що люблять ім'я Твоє, оселяться в ньому.